І всім привіт! З вами я, Sikra, і сьогодні я граю в Roblox. Сьогодні ми граємо в гру "Вибери італіянський мем". Ви, думаю, знаєте всі італіянські меми, ну, наприклад, Бомбондіро Крокодило або Тралалеле Тралала. Тож, ми починаємо. Так, і що у нас?
Zebra zubra. Zebralini. Zib zib zebra.
Е, якийсь
Zebrocini. Burbaloni lulilolli.
і какусандро.
Capibarello cocossini.
Так, я, конечно, виберу капібару кокос.
È molto raro trovare sulle coste di Bali una
Капібарело кокосини. Капібарело кокосини. Я, конечно, виберу. О, нас більше! Ура! Тільки ми чогось їх не, я не можу по них попасть. Е, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють, мене б'ють. І ті що козлам. Мене, блін, б'ють. На, на, на. Йо, я не можу попасть по ньому. Йо. А, ну, ідіть розбирайся. Розбирайся, розбирайтеся, короче. Ура! О, плюс п'ятдесят. Короче, тут в мене сімдесят, ой, сімсот п'ятдесят денюшек. І давай вже починайся.
Burbaloni lulilolli.
О, знову капібарело
Capibarello cocossini. È molto raro trovare sulle coste di Bali una
кокос. У мене можуть бути оце от без звуку.
Gangster futera criminalera.
То вибачте, будь ласка.
Indossa un outfit.
Ганстер футера. Я вибираю капибарело кококосини. Так, блін, она. А, їх більше. Але ми їх виграємо. Виграємо, я сказав. Цього чувака тільки треба якось догнати. О, ще трохи, ще трохи, ще трохи. Ще трохи, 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 трохи. Ну да, ну догни вже його. Ой, ой. У мені тисяча і, о, у мене і, і п'ятсот грошей.
Так, що в нас тепер? Що в нас тепер?
Burbaloni lulilolli, capibarello cocossini.
Короче, о, кокосині, кокосині, короче, кокос, кокос цей, короче.
È molto raro trovare sulle coste di Bali una Bandiro crocodilo, un fottuto alligatore volante.
І... О, ну тут без різниці, ну тут без різниці. Все, короче. Бомбандіро крокодило. Е, серйозно, ці, ці можуть бути без звуку, тому що вони ще говорять звук. То вибачте, якщо вони без звуку. Так. <laughs> Один. <laughs> Один за цей кокосиний. Капібаріно кокосині. Чапу. Ну, короче, о, мені тисяча, мені плюс. У мене вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят грошей. Що в нас далі? Давай швидше.
Tigruli grapefruitoni.
У тігролі.
Arrarar. Tigretto, la grapefrutto.
М.
Leru leru lerule. Penguinelli cactussini.
М. М. Пингаїнський і що? Пингвинський кактус. Хоч би я не був сам. Хоч би я не був сам, ну будь ласка. Всі, в принципі, за це проголосували. Ух, вже я думав про це. За це проголосувати. Привіт! Ех, тут на першому місці, понятно, ніхто. Так, хто у нас тепер буде?
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
У-у-у. Так, що за звук?
Formaggio sulla trulla lima.
Три.
Frigo camelo, buffo fardello. Nel centro della città, tra macchine e calore.
Фриго Камело Буттофардело. Що я? Фриго Камело Буттофардело. Фриго Камело Буфуфардело. Ну, там нікого не буде. Це просто ходяча земля. Не, ну вы, блин, издеваетесь. Вы что, блин, издеваетесь, вы что? Вам вот, блин, та йой, та чё я сам? Я вас ща як повалю, блин. Поняли? Поняли? Не, прикол, якщо я їх все одно ще повалю. Ні, не повалю. Фриго Камело Буттофардело. А помогите. Ну, все тут без різниці. А ні, може добігаюсь. Блін, жаль, що тут стрибати, звісно, не можна. Те, вони мене догнати не можуть.
<laughs> Вони мене. <laughs> Вони мене догнать не можуть. Вони мене догнать не можуть. Ну, я все одно помер. Просто забагато ми за... е, забігались. Текс. Ну, добре. Думаю, вже можна прощатись. А з вами був Sikra. Тож всім бувайте, всім пока.